Платні дороги в Україні вже навіть придумали ціну. Тож, як ви знаєте, а якщо не знаєте, можете подивитися на каналі, про це я розповідав раніше, що в Україні планують впровадити платні дороги і навіть вже розглядають шість трас для того, щоб е, на них випробувати це все. Якою ж буде ціна? Попередньо встановлено, що для легкових автомобілів гривня кілометр, для вантажівок до дванадцяти тонн дві гривні кілометр, для вантажівок після дванадцяти тонн п'ять гривень вісімдесят чотири копійки за кожен проїжджений кілометр на цій платній дорозі. Отакі мають бути ціни. Ще не зрозуміло, чи будуть аналоги, ой, замінники платних доріг, чи можна буде вибрати, чи ти хочеш їхати по, грубо кажучи, погані, но безкоштовні, чи по обалденні, наскільки вона буде обалденною, но за гривню кілометр. А якщо на вантажівки, то за цілих майже шість. Тож, питань більше, ніж відповідей, але суть залишається така, що платні дороги – це лише питання часу, їх впровадять. Ціну плюс-мінус ми знаємо, може бути навіть ще й вищою. А чи будуть ті дороги робити заново, чи то просто перекриють уже існуючі траси, чи построють з боку траси, дуже і дуже багато питань. Тому, щоб нічого не пропустити, ми уважно слідкуємо на автотемі, долучайтеся до нас, будемо слідкувати разом, кнопочка підписатися під відео. До зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.